Гірше. Коли я вирішив помитись, то побачив цілий клубок волосся, що заповнював ванну. Я був шокований і трохи наляканий, тож я вирішив поговорити з мамою. Вона сиділа на ліжку у своїй кімнаті, виглядала втомленою і нервовою. Я підійшов до неї, намагаючись зберігати спокій. «Мамо, ти нормально себе почуваєш? Я помітив, що останнім часом в тебе випадає дуже багато волосся. Може, давай ми з тобою разом до лікаря підемо?» Мама різко підняла голову, і в її очах я побачив тривогу. Вона швидко встала і почала нервово поправляти волосся перед дзеркалом.
Я вже була в лікаря.
Відповіла вона.
Він сказав, що це нормально, просто потрібно пити більше вітамінів.
Я хотів би їй вірити, але щось у її поведінці і в її голосі здавалось мені дуже підозрілим. Вона була явно занепокоєна, і я відчував, що щось не так. Я намагався не дратувати маму своїми питаннями і погодився з її словами, але сумнів і тривога залишалися зі мною. Наступний дивний випадок стався, коли я повертався додому після пар.